Музею понад сто років. Хто ж стояв у істоків? Це, перш за все, Макаренка, це музеєзнавець, культуролог. А ось ви бачите портрет нашого першого директора Роменського краєзнавчого музею Семенчика. У нас теж є свій Гомер, це Іван Курилов. Оце такі у нас люди жили, хто місцевий, хто е, просто присвятив життя Роменщини. Чим ми пишаємося. Ризикована стала професія, хоча раніше музейники не була ризикованою професією, це ні шахтарі, ні, ні льотчики, але так сталося таке життя.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року на другий день танки вже були під Ромнами. І танки йшли і через Ромни, і під Ромнами. Працівники нашого заповідника старалися з усієї сили зберегти експонати, які у нас зібрані в нашому заповіднику. Майже п'ятдесят тисяч. Є дуже цінні експонати. Є експонати і Київської Русі, і скіфської культури, і всі, всіх періодів.
У нас зберігається такий раритет, як Третій Литовський статут тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року. У нас є Євангеліє Калнишевського.
Ясно, що ми думали, як зберегти ці експонати, як могли, збиралися, гуртувалися, обговорювали, як ми будемо це ховати, куди будемо дівати.
Це був четвер, як я пам'ятаю. Мене здивувало, коли я йду по дорозі центром, скрізь великі скупчення людей біля всіх банкоматів. На площі у нас обично привозять хліб, і там величезна черга. Я нічого не, не могла зрозуміти, і тільки по ходу, як я йшла, із розговору людей, я зрозуміла, що почалася війна. Всі спокійно, але трошки напружено почали думати, що ж можна робити. Ну і почали по, по, по можливості ховати, зачиняти, виносити у нас в сховища те, що могли, ну, таке дуже-дуже дороге. Бо я розкажу таку історію, у нас Євангеліє Калнишевського, воно зберігалося в музеї Петра Калнишевського. І коли а орки, вони ж якраз підійшли до Пустовітівки. І, не знаю, правда, ні, розповідали місцеві, що вони між собою балакали, треба знайти Біблію Калнишевського. Тобто, можливо, вони перекручували цю назву, але вже вони думали і знали, що там, можливо, таке є. Але наші працівники все це заздалегідь переховали, і все було добре.
Ми змогли, зберегли, і слава тобі Богу, все залишилося цілим, все залишилося на своїх місцях, і заповідник не втратив ні єдиного експоната.
Хоча в місті у нас зруйнували і школу, загинули керівництво, директор, завуч, бібліотекар і заступник. Тобто були руйнування, але ну, ми якось це пережили і переживаємо. Страшно буває, звичайно, неприємно. Не знаю, що буде завтра, але якось, знаєте, є якийсь оптимізм, який Мабуть, робота, вона відволікає. Якось роб-, ти заглиблюєшся з дітьми, погрався, відвлікся, їх улипка, їх якісь, може, даже, ну, якась смішна або недоречна відповідь, вона тебе якось відволікає. А коли, звичайно, ти заспокоїшся, починаєш читати новини, повертаєшся <laughs> до реалій і вже трошечки стає грустно. А коли отак от такі зустрічі, як сьогодні, це прекрасно. Ми знаходимося на другому поверсі експозиції Роменського краєзнавчого музею. Ви бачите, що експозиція розібрана, тому що війна, але ми можемо трошечки ознайомитися, що ця зала була присвячена саме бандуристам, якими ми пишаємося. Тут ви бачите багато різних фотографій, які зберігаються тут. Ну і, звичайно, ми пишаємося тим, що у нас і проживав такий кобзар, як Адамцевич.
А чому саме бандуристами ви пишаєтеся?
Це люди, які завжди говорили правду, навіть в такі важкі часи, коли казати не можна було. А у нас вони такі були. Тобто той же Адамцевич, якщо ви почитаєте його біографію, звичайно, людина багато натерпілася, але за правду.
Угу.
Ось наступний зал у нас був присвячений важкої праці в сільському господарстві. Деякі експонати у нас тут існують, можна їх подивитися, звичайно, більшість вже е, прихована.
Угу.
Також всім нам відома ця парта. Я завжди, коли проводжу екскурсію, завжди акцентую на цій парті, бо парта ця волшебна, вона не дає людям заробляти сколіоз, не дає е, погано бачити.
Так, можна сісти. Угу.
Тобто ти не можеш нахилитися так, як тобі потрібно. Наступна експозиція була присвячена подіям Другої світової війни. Тут також багато чого прибрато, але ми можемо звернути вашу увагу на цей стенд. І е, завжди я кажу про гендерну політику, завжди війна, ну раніше це була як би чоловіча справа, не так, як зараз. І ось я звертаю вашу увагу на Катю Зеленко, це жінка, яка вперше зробила таран. І таран це був здійснений якраз над Роменщиною. Це все, що залишилося від її літака в той час. Хоча розповідають, що вона змогла зробити, зробити катапульту, але катапультуватися не вирішила так. До цього я працювала істориком, я за фахом історик, викладала історію, правознавство, а потім вирішила піти в музей і стала оце завідувачем сектором науково-освітньої роботи нашого заповідника. Тобто я по самій назві видно займаюся дослідницькою діяльністю, досліджую переважно музейну педагогіку, тому що вона мені дуже близька. І е, таке туристичне краєзнавство або взагалі історичне краєзнавство, чим я цікавлюся. А, ну і також ви сьогодні бачили, що я займаюся, перш за все, з малечею, і з, ну, в общем, школа від мене не уходить, вона приходить до мене. Ми проводимо різні заходи, такі як квести, уроки. Як от сьогодні ми садили калину, ви бачили, всі Нема там, що когось хтось силою кажуть роби. Тобто діти відкриті, в них треба вчитися, як вони можуть оце відкрито пізнавати світ. Ну, можливо, ми такі були, ну, дай Бог нам залишатися. Або брати у них оцю енергію і любов до життя, от таке, щоб ми не були в такому непозитиві, тобто були на позитиві, як діти. Діти, сподобалось? Да. От, давайте сюди. Ми змінюємо життя на краще, а я зараз тут трошечки одійду і підійду.
Заповідник працює. Ми проводимо різні, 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 стараємося різні заходи. Ну, у нас вже другий рік проводився фотопленер. Це фотопленер був Сумської області. Це кращі фотографи Сумської області. До нас приїжджають і фотографують нашу територію, наші заповідні місця, фотографують пам'ятки культури. А потім проводимо підсумки конкурсу. Це у нас фотопленер, який в тому році був, в цьому році також був фотопленер. І так у нас проводиться ще про це багато екскурсій, екскурсій під відкритим небом.
І ще співпрацюємо ми з цільовою аудиторією, яку ви сьогодні бачили, це університет третього віку. Там я на волонтерських засадах викладаю краєзнавство. Ми з ними, ну, люди, ви бачили, дівчата такі активні, ми з ними і їздимо по різних містах нашої Роменщини, і вони приходять до нас. Ми проводимо квести, особливо це у нас був такий урок по Шевченку. Їм дуже сподобалося. Взагалі вони дуже активні, вони обізнані, вони, у них великий багаж знань. Коли ти розказуєш, наприклад, про якусь споруду або про якусь людину, вони додають. Ти розказуєш, а вони додають те, чого я не знала. Або знаходимо спільних знайомих, і ця екскурсія ще стає такою привабливою і змістовною. Оце так. Ця виставка у нас називається «Більше за життя». Вона оновлюється. Спочатку це була виставка, яка була присвячена афганцям, ну, були такі часи. Потім це присвятилося Майдану, ви бачите. Потім першій війні, яка почалася, і ми думали, вона вже закінчилася тринадцятого року, але, на жаль, ні. І далі вона поповнюється новими експонатами, сумними, але те, яке життя. Тобто ви бачите тут фрагменти і зброї, те, що роблять наші дівчата, бо у нас зараз, я ж кажу, експозиція зачинена, тобто це, що вони...
Це зимова кікімора.
Да, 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 да. Що нам приносять волонтери, військові, тобто тут воно зберігається. І, звичайно, це тільки малесенька частинка, те, що у нас відноситься саме до е, цієї історії. Наступний зал був дуже цікавий, але, на жаль, він вже майже весь розобраний. Присвячений він Шевченку, називається «Велич духу». У нас в Ромнах він був двічі. Ось у нас є така карта за Тарасом Заповітом, де позначено, де він був, в яких місцевості, де йому поставлені пам'ятники або погруддя. І також тут є маловідомі, можливо, люди, які за своє життя отримали Премію Шевченка. На жаль, ви знаєте, що Кавалерідзе, автор першого пам'ятника і в Ромнах, і взагалі Шевченко, він не отримав таку премію. Та, тут збереглися вже копії, ви побачите, як відкривався цей пам'ятник, отак він виглядав, ось він є.
Який одяг у них!
Да, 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 да.
А, клас!
Тут да, дуже можна багато подивитися. По-перше, що е, одяг, що вуса, оце ж бачите.
Угу.
Тобто тут і частково студенти видно, і е, гімназісти, оце таке.
Угу, угу.
Ну, а потім його оновили, і оце ми бачимо його оновлений. Ось у нас є також стенд, присвячений самому Кавалерідзе. До речі, у нас є і будинок зберігся, де він проживав певний час. І...
Ну, бачу, що шануєте його досі, мерч робите з ним.
Так, так. Да, да.
Це дуже класно.
Так, так. Тут у нас зберігався тарбан Шевченка, так, дійсний тарбан Шевченка, який був подарований, коли відкривався пам'ятник. А тут була посмертна маска. Ви знаєте, це запровадили ще стародавні греки. І, ну, у нас, правда, копія, але все одно ми пишалися цим.
Що таке тарпан? Тому що я знаю тарпан...
Тарбан, тарбан це тарбан, я може не так промовила, це вид, ну, ну, музичний інструмент.
А, тарбан. Угу, угу.
До речі, він робочий був у нас, відреставрований, але ми його заховали, бо це, ну, раритет для нас такий цінна.
Цінна річ.
Да. Ну, також ви знаєте, що у нас
Коли ти водиш екскурсії, про що ти розповідаєш, ну, з найбільшим задоволенням? Що для тебе, на твою думку, от найприємніше, можливо, людям чути і тобі приємніше розказувати, і найважливіше із всього, що ти розказуєш?
Ну, мені приємно. Взагалі я хочу сказати, що от раніше, як я проводила екскурсію, у нас приїздили, ну, приходили на екскурсію не місцеві. Це були із Сум, із Києва, там, із Прилук. То зараз мені що от приємно, що це цікавляться історії свої ромінчани, тобто ті, хто живуть тут. Можливо, вони не так часто були в музеї, ну не вийшло у них в силу якихось обставин. І вони зараз, як ото, знаєте, оця війна їх надихнула на такий патріотизм. Тобто вони, як гумка, хочуть все це вібрати, все, що вони не дочули, не добачили. І вони для себе відкривають щось нове. От вони навіть, як везу, у нас є таке городище монастирище, це така пам'ятка археологічна, тобто це доводить, що нашому місту понад тисячу років, і більшість людей місцевих навіть не знали, де вона знаходиться, а вона знаходиться в межах міста. І оце чи зараз люди почали більше цікавитися, чи таке в світі відбувається. Це дуже приємно, що вони оцаке патріотично налаштовані. А що мені приємно під час екскурсії, це коли люди задають питання. От їм цікаво, от їм розказуєш щось, а вони е, своїми питаннями можуть вивести і на новий рівень. Наприклад, вони запитали або розповіли своє. А оце зал був дуже цікавий, він був присвячений сторіччю музею і називався він «Подаруй музею експонат». Ми звикли, що на, ну, як, на день народження приходять не з пустими руками. І люди дарували все. Дарували ретро-пральну машину, <laughs> все, що у них було. Да, інколи дивуються, що приносять такі речі. Але ми кажемо, це прекрасно, це шикарні подарунки музею. Тобто це ті іграшки, які вже не, ну, не користуються діти. Бувають дуже цікаві експонати. От, наприклад, цей експонат до нас похвальний лист. Він потрапив дуже, ну, як би, випадково. Жіночка перебирала картину, ну так, розібрала її, і побачила, що там під картонкою щось є, якийсь папірець. Розгортає, це похвальний лист. І вона оце така добра принесла до нас, і вона прикрашає нашу експозицію. До сторіччя ми з, новим, з Укрпошти випустили отаку марку, де якраз таки ось ви можете побачити і оцей торбан, і е, Євангеліє, і е, оцю, я розповідала, ікону нашу, а оце перший колектив нашого Роменського краєзнавчого музею, ну, потрошку там і віз.
А ось ось це що?
А це у нас глинська кераміка. У нас неподалік Ромнів є містечко Глинськ, і там оце була керамічна школа, яка випускала фарфор, ну, якщо фаянс, можна сказати, навіть для царя.
Угу. Ви зовсім близько порівняно з іншими <laughs> музеями України до країни-агресора. Чи, чи треба закривати, щоб зберегти, чи треба пускати людей, щоб все-таки люди бачили? Як от з цим?
Ну, звичайно, це питання таке складне. Я думаю, що можна, але за умови, по-перше, ми повинні спостерігати за нашим оцим, так сказати, становищем на даний момент. Тобто, якщо, наприклад, тривога, смотря ж, яка тривога, це раз. По-друге, все цінне повинно, звичайно, заховано. І, перш за все, як нам завжди казали, ми інколи думаємо про речі, але ж ми не забуваємо про працівників, тому що кожне життя працівника музею – це цінніше за будь-який скарб. Тому, звичайно, керівництву, я вважаю, дуже важко в цьому балансувати. Хочу звернути увагу на оце картину панно «Тисячолітній Ромен». Автор Самохін. Я завжди називаю цю картину фантастичною, тому що більшість споруд вже немає. В силу історії, ви знаєте, різні були часи, зруйновані, але коли ти дивишся, от ми їдемо з Засулля, це як їдемо і в Київ, і в Полтаву, і ми коли заїжджали, у нас було дві церкви, вони були пропілеями нашого міста, тобто центровими такими, ну як, крапками, але їх, на жаль, вже немає. І завдячуючи цьому митцю, його вже нема на цьому світі, ми можемо побачити, яке ж місто могло виглядати, як, якби, якби, якби не руйнували те, що було створено до нас. Музею Роменському вже понад сто років. Дякуючи першим музейникам, які працювали, і сьогоднішнім, музей відповідає всім нормам, всім показникам. Це дійсно була база для появи інших музеїв. Перш за все, музей Петра Калнишевського, бо спочатку, і так воно і було, всі фонди оце ж зберігалися тут. А вже потім, завдяки третьому президенту Ющенка, відкривається Пустовітівський, і можна сказати там, що Там, можна сказати, ну як, приємник, якщо одним словом. Якщо це фундатор, то приємник, бо якщо повертаємося до одного слова. Якщо ми беремо Недригайлівський краєзнавчий музей, то ми це кажемо краєзнавчий музей Недригайлівщини, бо також він широкий, все зібрав. А Олексій Ющенко – це, можна сказати, як е, шана поету, якщо так можна сказати. А якщо широко розповідати, то, звичайно, кожен із цих музейних закладів, він цікавий по-своєму, кожен зберігає величезну кількість експонатів, прекрасні експозиції. Науковці також розповідають так цікаво, що ви не раз повернетеся в кожний з цих музеїв і ще й привезете своїх друзів.